Пропонуємо вам відеоогляд продукції торгової марки «XADO Україна». Засоби для чищення, змащування та консервації зброї, інструментів, деталей машин та інших агрегатів.
Вітаю! У нас на огляді представлений відомий український бренд XADO, який займається виробництвом мастил як для побутових цілей, так і для змащення зброї. Досить широкий асортимент, підійде під будь-які задачі. Зараз більш детально я розповім про кожну із цих версій. Дане мастило від фірми XADO марки VERYLUBE універсальне. Іде об'ємом триста двадцять мілілітрів. Збоку у нас додатково є трубочка для більш точечного змащення. Ковпачок працює як на розпилення, так і з самою трубочкою. Воно підійде для побутових цілей, для змащення замків любих механізмів, для захисту від ржавчини. Також, якщо вам потрібно розблокувати заржавілі винтові механізми, дана версія мастила від фірми XADO марки VERYLUBE іде більш цільова. Вона ідеально підходить для чищення зброї на постійній основі. В своєму складі має додаткові компоненти, які допомагають краще проникати в складні місця і механізми, добре розчиняє застарілий нагар. Вона йде в трьох варіантах, в такому невеликому об'ємі в сімдесят п'ять мілілітрів. Досить зручний такий формат, якщо вам потрібно носити з собою цю баночку. Збоку маємо додаткову трубочку для більш о, точного позиціювання. Основний ковпачок іде на широке розпилення. А наступна версія йде в п'ятсот мілілітрів. Така ж сама конструкція. Уже для більш стаціонарного використання вдома і на постійній основі. Та ж сама версія, але вже йде з покращенням верхньою кришкою. Більш зручна. Іде ось така кнопка, трошки притоплена. І двохпозиціонний розпилюючий механізм. В складеному стані, в складеному стані він розпиляє на широку площину, і в такому варіанті він працює більш точечно.
Мастило досить добре витісняє застарілий нагар в досить складних містах, легко розчиняє порохові нагари в каналі ствола, також надійно захищає від корозії вашу зброю. Дана версія мастила від фірми XADO марки Snipex представлена в двох варіантів. Я б сказав, це такий повноцінний комплекс для догляду за вашою зброєю. Перший варіант підходить для чищення та змащення, другий варіант для довгострокової консервації. Досить компактна упаковка. Це мастило йде об'ємом двісті мілілітрів. Зручна кришечка з досить товстого міцного пластику з такою цікавою конструкцією армованою. Верхня панель зручна для натискання з такими помітними ребрами жорсткості. Двохпозиційна система розпилення в аерозольному форматі, в аерозольному форматі і з трубочкою для більш точного позиціювання. І в такому режимі для більш точного позиціювання. Це мастило е, ідеально підходить для постійного використання для чищення вашої зброї, коли ви досить часто тренуєтесь або полюєте. Кожного разу, коли ви скористались зброєю, ідеально підходить для чищення. Мастило в своєму складі має всі активні компоненти для видалення сильного нагару і для гарного змащення. Також в самому мастилі міститься ревіталізант, який додатково допомагає покращити фізико-механічні властивості самого ствола та подвижних механізмів.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Після використання цього мастила, якщо вам потрібно зберігати довго вашу зброю, я рекомендую використати наступне. Це мастило ідеально підходить, коли ви вже почистили первим варіантом і вам треба довго зберігати вашу зброю, наприклад, на місяць, на два або в зимній період.
Ви обробляєте цим мастилом, і воно йде більш густе, і воно ідеально захищ... ідеально, і воно ідеально захищає від корозії. Також в своєму складі воно має ревіталізант. Це досить добре впливає на механізми зброї. Дана версія мастила представлена у нас от в такому об'ємі триста двадцять мілілітрів. Збоку у нас є спеціальна трубочка для більш точного цільового направлення мастила. Сам ковпачок оснащений, сам верхній ковпачок оснащений додатково а, трубочкою для більш зручного використання. Він а, йде для зручного направлення струменем, але якщо вам потрібно а, зробити більш широке розпилення, можна зняти її, і вона буде працювати на більшу площину. І якщо вам потрібно, ми встановлюємо більш довгу трубочку. Мастило досить зручного об'єму. Мастило від фірми XADO марки VERYLUBE є універсальним. Воно в своєму складу має ревіталізант, який допомагає кращій роботі механізмів і захищає від зайвого зносу. Воно йде з, з оптимальним складом, який підійде для постійного використання і є універсальним. Цей засіб від фірми XADO марки VERYLUBE знадобиться для хімічної чистки вашої зброї. Він знадобиться для чистки від обмідніння ствола, застарілого нагару та порохових газів. Цей засіб діє досить швидко. Його час складає приблизно п'ятнадцять-тридцять хвилин, і він потребує менше фізичного впливу на ствол вашої зброї. Причому при відпрацюванні після проходження реакції буде достатньо протерти канал вашого ствола і обробити консервуючим або звичайним мастилом. Збоку у нас кріпляться дві ось таких трубочки. Сама піна йде досить Збоку у нас іде дві ось таких трубочки. Збоку на балоні сам балон іде об'ємом в п'ятсот мілілітрів. Збоку кріпляться дві ось таких трубочки, більш широка і вузенька для більш точного позиціювання. Ковпачок іде з подовженням для більш зручного кріплення трубочок. Дана версія мастила від фірми XADO марки VERYLUBE призначена для консервації вашої зброї. В даному форматі представлена в двох об'ємах на сімдесят п'ять мілілітрів та на п'ятсот. Досить зручна, досить зручна, має бокову трубочку для точного направлення мастила. Також на ковпачку є з'ємна додаткова коротка трубочка. Всередині є невеликий м'ячик для розмішування мастила. В своєму складі мастило має ревіталізант для покращення механічних характеристик вашої зброї. Це мастило, це мастило ідеально підходить для консервації вашої зброї після основної чистки попередніми засобами. Рекомендується обробити вашу зброю, якщо ви плануєте зберігати її більше місяця на довгостроковий час. Вона захистить вашу зброю від корозії, і цей засіб ідеально підходить для того, щоб захистити вашу зброю на довгостроковий час від корозії. Дане мастило від фірми XADO представлено в наступному вигляді. Ця лінійка іде спеціально для... Ця лінійка ідеально підійде для військової зброї, тому що саме рецептура цієї оливи виготовлена за натовським стандартом. Дана версія представлена в двох форматах. Ось в такому невеликому об'єму десять мілілітрів. Досить зручне буде для викор... буде досить зручним для носіння його з собою.
Також е, є об'ємом трохи побільше. Наступне мастило йде об'ємом в сто мілілітрів. Е, досить зручна баночка. Е, на ній встановлена ось така захисна кришка і носик для зручного позиціювання. Також спеціально продовгуватий носик для зручного нанесення мастила. Це мастило буде ідеальним рішенням для військових, тому що воно буде добре працювати в діапазоні перепаду температур від мінус п'ятдесяти до плюс сімдесяти п'яти градусів. Також воно призначене для роботи в сильно запилених та забруднених умовах. Воно досить добре видалить сильне забруднення вашої зброї від нагару, і також воно підійде для консервації вашої зброї. Це мастило виготовлено спеціально для військових потреб, максимально екстремальних умов і складних задач.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».